Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні ми пропонуємо вам цікавий тест на базові знання про релігії. Це чудова нагода перевірити свої знання та довідатися щось нове. Що вас чекає? 39 запитань, 8 секунд на роздуми для кожного питання, відповіді, коротка довідка та ілюстрація з кожного питання. Готові? Починаємо! Папу Римського охороняє невелика група солдатів якої країни? Відповідь: Швейцарії. Папу Римського охороняє Швейцарська гвардія. Заснована в 1506 році, Швейцарська гвардія відома своєю барвистою уніформою епохи Відродження і відповідає за безпеку Папи Римського та безпеку Ватикану. Яке місто є найсвятішим для мусульман? Відповідь: Мекка. Мекка, розташована в Саудівській Аравії, вважається найсвятішим містом ісламу. Це місце народження пророка Магомета та місце Кааби, найсвятішої споруди в ісламі, до якої мусульмани всього світу звертаються обличчям під час своїх щоденних молитов. Скільки учнів наслідували Ісуса Христа? Відповідь: 12 учнів. У Ісуса Христа було 12 учнів, також відомих як апостоли, які слідували за ним і відігравали вирішальну роль у поширенні його вчень. Ці 12 чоловіків, у тому числі Петро, Яків, Іван та Юда Іскаріот, були обрані Ісусом, щоб стати його основними послідовниками та допомогти заснувати ранню християнську церкву. Який учень зрадив Ісуса? Відповідь: Юда Іскаріот. Юда Іскаріот – один із 12 учнів Ісуса, відомий тим, що зрадив Ісуса за 30 срібняків. Його дії призвели до арешту Ісуса та подальшого розп'яття. Хто є главою католицької церкви?
Відповідь: Папа Римський. Папа є духовним лідером і главою католицької церкви. Як єпископ Риму, Папа Римський вважається наступником святого Петра, одного з апостолів Ісуса Христа, і є центральною фігурою світового католицизму. Відповідно до християнської традиції та вірувань, хто був батьком багатьох народів? Відповідь: Авраам. Згідно з християнською традицією та віруваннями, Авраама називають батьком багатьох народів завдяки Божій угоді з ним, як описано в Біблії. Ця угода обіцяла, що Авраам буде предком багатьох народів, що зробило його центральною фігурою в християнстві, юдаїзмі та ісламі. Яка найбільша релігія в Сполучених Штатах Америки? Відповідь: християнство. Християнство є найбільшою релігією в Сполучених Штатах, і значна більшість населення вважають себе християнами. Це включає різні деномінації, такі як протестантизм, католицизм і православне християнство. Який грецький бог відомий як надзвичайно швидкий і служив посланцем богів? Відповідь: Гермес. Гермес, відомий своєю швидкістю та спритністю, служив посланцем богів у грецькій міфології. Гермеса часто зображували з крилатими сандалями, він відповідав за доставку повідомлень між богами та людьми, а також він направляв душі до підземного світу. Який індуїстський бог відповідальний за створення світу та всього живого? Відповідь: Брахма. В індуїзмі Брахма є богом творіння і відповідає за створення світу і всього живого. Будучи частиною Тримурті або індуїстської трійці, роль Брахми доповнює роль Вішну, хранителя, і Шиви, руйнівника. Що, на думку християнської віри, є коренем усього зла?
Відповідь: грошолюбство. Християнська віра, зокрема в Новому Заповіті, вчить, що грошолюбство є коренем усього зла. Вважається, що надмірне бажання багатства може відвести людей від віри та спричинити різні форми морального та духовного розбещення. Джозеф Сміт був засновником якої релігії? Відповідь: мормонізм. Джозеф Сміт заснував мормонізм, також відомий як Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів, на початку XIX століття. Він стверджував, що отримав божественні откровення та переклав книгу Мормона, яку прихильники вважають священним текстом. Де розташована базиліка Святого Петра? Відповідь: у Ватикані. Базиліка Святого Петра – одна з найбільших і найвідоміших церков у світі, розташована у Ватикані. Ця культова споруда є головним місцем паломництва та центральним місцем поклоніння для Римо-католицької церкви. Сіддхартха Гаутама вважається засновником якої релігії? Відповідь: буддизм. Сіддхартха Гаутама, широко відомий як Будда, є засновником буддизму, великої світової релігії, яка виникла в стародавній Індії приблизно в V столітті до нашої ери. Його вчення становлять основу буддійської філософії та практики. Згідно з давньоримською міфологією, хто був богом моря? Відповідь: Нептун. У давньоримській міфології Нептун був богом моря, еквівалентним грецькому богу Посейдону. Йому поклонялися моряки та ті, хто покладався на море як засіб існування, і його часто зображували з тризубом. Який найбільший релігійний пам'ятник у світі розташований у Камбоджі?
Відповідь: Ангкор Ват. Ангкор Ват, розташований у Камбоджі, є найбільшим релігійним пам'ятником у світі. Його будівництво почалося на початку XII століття як індуїстського храму, присвяченого Вішну. Згодом він поступово перетворився на буддійський храм і залишається визначним культурним та історичним символом Камбоджі. Яка річка є найсвятішою в індуїзмі? Відповідь: Ганг. Річка Ганг, також відома як Ганга, вважається найсвященнішою річкою в індуїзмі. Згідно з віруваннями, це земний прояв богині Ганги, і мільйони індуїстів проводять ритуали та церемонії на берегах цієї річки, щоб очиститися та вшанувати своїх предків. Як називається священна книга в юдаїзмі? Відповідь: Тора. Тора є центральним джерелом релігійної юдаїчної традиції та вважається найсвященнішим текстом юдаїзму. Вона складається з перших п'яти книг Біблії, також відомої як П'ятикнижжя, і містить закони, вчення та історію, які є основоположними для юдаїзму. Яка найбільша релігія в світі? Відповідь: християнство. Християнство є найбільшою релігією у світі. Її прихильниками є понад 2 мільярди людей. Воно засноване на житті та вченні Ісуса Христа і має численні деномінації, включаючи католицизм, протестантизм і православ'я. Як звати засновника ісламу? Відповідь: Пророк Магомед. Пророк Магомед, який народився в Мецці близько 570 року нашої ери, є засновником ісламу і вважається останнім пророком у ряду пророків ісламської традиції. Його откровення, які, як вважають мусульмани, дав йому архангел Джабраїл, зібрані в Корані, священній книзі ісламу. Яка найбільш густонаселена мусульманська країна у світі?
Відповідь: Індонезія. Індонезія є найбільш густонаселеною мусульманською країною у світі, в якій мешкає понад 200 мільйонів мусульман. Ця держава у Південно-Східній Азії відома своєю різноманітною культурою та є четвертою за кількістю населення країною світу. Яка релігія практикує таїнство Євхаристії? Відповідь: християнство. Євхаристія, також відома як святе причастя, є таїнством, яке практикується в християнстві. Це згадка про таємну вечерю Ісуса Христа зі своїми учнями, під час якої Він поділився хлібом і вином, що символізують його тіло і кров. Як звали Верховного Бога в дохристиянській Україні? Відповідь: Перун. Перун – язичницький бог давніх слов'ян і балтів. Його вважали володарем неба, повелителем грому і блискавки, а згодом покровителем князів та військової справи. Як називається єврейський Новий рік? Відповідь: Рош Гашана. Рош Гашана – єврейський Новий рік. Його відзначають молитвою, роздумами та звуком шофара, що означає час оновлення та покаяння. За традицією, цей день не може припадати на неділю, середу чи п'ятницю. Яка релігія була заснована в Персії, сучасний Іран? Відповідь: зороастризм. Зороастризм – одна з найдавніших релігій світу, що виникла у стародавній Персії. Він був заснований пророком Зороастром або Заратустрою приблизно в VI столітті до нашої ери і значно вплинув на інші основні релігії – юдаїзм, християнство та іслам. Як називається мусульманське паломництво до Мекки?
Відповідь: хадж. Хадж – це щорічне ісламське паломництво до Мекки, міста в Саудівській Аравії, яке вважається одним із п'яти стовпів ісламу. Кожен повнолітній мусульманин, який має фізичні та фінансові можливості, зобов'язаний хоча б раз у житті здійснити хадж. Як називається релігія, заснована на вченні Лао Цзи? Відповідь: даосизм. Даосизм – це філософська та релігійна традиція, що виникла в Китаї та базується на вченні Лао Цзи, якому традиційно приписують написання основоположного тексту Дао Де Цзин. Ця релігія наголошує на житті в гармонії з Дао, яке розуміється як фундаментальна природа Всесвіту. Як звуть індуїстського бога руйнування? Відповідь: Шива. Шива – одне з головних божеств індуїзму, відомий як бог руйнування та перетворення. Будучи частиною індуїстської трійці Трімурті, яка включає Брахму Творця та Вішну Охоронця, роль Шиви полягає в тому, щоб знищити Всесвіт, а потім відтворити його, символізуючи циклічний характер існування. Хто вважається центральною постаттю християнства? Відповідь: Ісус Христос. Християни вважають Ісуса Сином Божим і Месією Христом, пророцтво про якого було у Старому Заповіті. Його вчення, розп'яття та воскресіння є основою християнської віри та теології. Яка релігія має 5 стовпів віри? Відповідь: Іслам. 5 стовпів віри – це фундаментальні практики ісламу, які окреслюють основні принципи та акти поклоніння для мусульман. Ці стовпи включають декларацію віри, шахада, молитву салят, милостиню, закят, піст під час Рамадану, саум і паломництво до Мекки, хадж. Яка релігія вірить у концепцію реінкарнації?
Відповідь: індуїзм. Індуїзм, одна з найдавніших світових релігій, вірить у концепцію реінкарнації, коли душа відроджується в новому тілі після смерті. Цей цикл народження, смерті та переродження, відомий як сансара, залежить від дій людини, карма, і триває до тих пір, поки душа не досягне мокші або звільнення. Як звати засновника конфуціанства? Відповідь: Конфуцій. Конфуціанство – філософсько-етична система, яка була заснована Конфуцієм, китайським учителем, політиком і філософом, який жив з 551 по 479 рік до нашої ери. Його вчення наголошували на моралі, суспільних стосунках і справедливості, глибоко вплинувши на культуру Китаю та інших східноазіатських суспільств. Яке дохристиянське свято припадає на день літнього сонцестояння і досі відзначається в Україні? Відповідь: Свято Купала. Свято Купала – одне з головних свят сонячного календаря. Під час святкування палять вогнища і стрибають через них, купаються у воді, плетуть вінки, шукають квітку папороті. Як називається священна книга ісламу? Відповідь: Коран. Коран є священною книгою ісламу, яка вважається Словом Божим, що було відкрито пророку Магомету архангелом Джабраїлом. Він служить основним джерелом для мусульман у всіх аспектах життя, включаючи закон, мораль і поклоніння. Як називається священний ісламський місяць посту? Відповідь: Рамадан. Рамадан – дев'ятий місяць ісламського місячного календаря, протягом якого мусульмани всього світу постять від світанку до заходу сонця. Цей період посту, молитви, роздумів і єднання є одним із п'яти стовпів ісламу, фундаментальних практик, які формують віру та дії мусульманина. Як називається священний текст зороастризму?
Відповідь: Авеста. Авеста – основна збірка релігійних текстів зороастризму, що включає богослужбові твори, гімни та релігійне вчення. Вважається священним писанням зороастрійської віри, приписується пророку Зороастру або Заратустрі. Ім'я якого індуїстського бога перекладається як всюдисущий або передвічний? Відповідь: Вішну. Вішну – верховний бог в індуїзмі, один із трійці головних богів на рівні з Брахмою і Шивою. Божество сонця займається захистом універсального порядку, створеного Брахмою. Як називається священна книга християнства? Відповідь: Біблія. Біблія – священна книга християнства, що складається зі Старого і Нового заповітів. Християни вважають її натхненною Словом Божим, і вона служить основою для їхніх вірувань, вчень і практик. Яке місто є священним у християнстві? Відповідь: Єрусалим. Єрусалим вважається священним містом у християнстві через його важливу біблійну історію та наявність ключових релігійних місць, які, як вважають, є місцем розп'яття та Воскресіння Ісуса Христа. Місто має глибоке духовне значення для християн усього світу. Хто з апостолів, за легендою, встановив хрест на київських схилах Дніпра? Відповідь: Андрій Первозванний. За середньовічною легендою, Андрій Первозванний проповідував на українських теренах, передбачивши появу Києва. Про подорож апостола Андрія на українські землі розповідає літопис «Повість минулих літ». Він є одним із найшанованіших святих в українській церкві. Молодці! Ви відповіли на 39 непростих запитань про світові релігії. Чи були складні? Чи довідалися щось нове? Напишіть в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».